Почали. Всем привет!
Всем привет! А что ты за мной повторяешь?
<laughs> Я прикольно, добре.
И с вами снова AndyyColl и Gugga семьдесят один.
И его наилучший друг. Так, ми тут, ну, були побули в пещері, і сьогодні ми думаємо прогулятись і будувати нормальний дом.
И сегодня мы...
Не знаю, чи то вийде, але для початку думаємо прогулятись неподалік, де ми знайшли зимній біом. Ну, подивитись, може, і пустелю, вроді би. Ну, то може мені зробити.
Да, но я сначала добуду палочки.
Я тобі маю, дам.
Я уже вышел, добуду.
Ладно. Так, я собі зроблю.
Но я останусь дальше в этом домике. Он мне что-то нравится. Я к нему привязался.
Да, я так. Так що і не мусив нам якихось домиків будувати. Так, здало би ще якісь. Той, ех, десь прогуля... Так, чекай, чекай, що, що, чекай, що я хотів робити? А, я нічого, дерево залишити. А, точно, я забув. Я хотів зробити огородець. Тут. І вирощувати кавун.
Да.
Не знаю, на що, але похер. А хоча да, не треба, потім.
Не,
Потім буде з монстрами і грали.
джетпак. Да, то как-то нам стало сложно с монстрами, бо мы пошли в ту пещеру, и мы как-то не смогли это.
Та, і тут ж ми ж навіть взагалі майже не розвинулись і дуже нам сильно важко. Я так, чекай, скільки тут раз, два,
Да. Бо, оказывается, э, у нас стояло на сложном. Но мы не хотели ставить на такой, уже решили...
п'ять.
Ну, как бы решили уже на такой уже режим.
Е, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість сюди і шість сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, дідько, все, а ладно, то я
Що ти там робиш?
огород рию. Так, тут земелька. О! Шкода, далеко я поліз.
Так. Ага.
Ой.
Конечно, у меня shift издает странный звук. Но пофиг, он мне нравится.
У мене, в принципі, майже те же саме. Ой. А, блін, вода потекла тут поряд. Озерце є. Так. О, до речі, скоро ніч настане. Але мені нічого. Але всім пофіг.
Я-то не боюсь ночи, но...
Але всем пофиг.
Дверь надо сделать.
Дверь мне сделал.
Что?
Дверь мне сделал.
Да, сделал.
Дверь мне запилил. Ой, я ще тут уголь знайшов зато.
Вот видишь, молодец, еще уголь нашел.
Речі, то що. А тут тепер файно зробили оновлення. Максимальний левел тридцять, і тут з руд випадають тепер. А от одного я не розумію, як з угля випадає опит, а з желіза ні. Чо так? А з...
Задуматься стоит.
Да. А до речі, в мене трохи лагати якось перестало.
Вопрос. Ну, не знаю, но все равно. Блин, да какого... Извините за слово хуя.
Що таке?
Дверь не ставится нормально.
<laughs> Глюки. Ну блін, тут з того угля.
Все, теперь ну нормально.
Да. Блін, угля півстака нарубав. То капець. тридцять п'ять штук угля нарубати. тридцять шість. Блін, лаги, лаги, лаги знову.
Все, дверь стоит.
тридцять шість штук угля. Жорстко. Треба буде ще потім сходити десь овечок пошукати. І кровать зробити. Реально без ліжка жорстко просто-напросто. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І сюди. О. Глеб, допоможи мені.
Да не, подожди, я тут а, занимаюсь кое-чем.
Ладно, я сам. Ладно, я тут порубаю. Може.
Просто надо.
Що ти будеш робив?
Потом увидишь.
Ладно. Я, я тут збираюсь вирощувати арбуз, бо потім ми десь так, як ми вже нормально на желізний вік перейдемо, то як вже будемо мали якісь нормальні желізні речі, тоді вже я планую включити.
Блин. Гравий.
Тоді ми будемо з монстрами грали.
Надеюсь.
Ну а ту серію ми, певно, скоріше всього, реально назвемо розширення доміка. Ну і будівництво б... б... Блін. Запутався в слові. Буди... Будівництво... Бляха-муха. Блін, що за слово?
Строение, короче.
Короче, буд...
Так.
Строєння огороду. Огородца.
Я, конечно, нашел то, что искал, но оно в песке, а песок сыпучий.
Ну що ти там шукаєш?
Кто не знает, э, пишите в комментариях, я буду ржать.
<laughs> А нахіра тобі вода? Ми люди, як люди, а нас затопило. <laughs>
А не затопить, не переживай. Так, теперь Э, мне надо...
А нас карпатців затопило.
Так, камень. Да не затопило. Так, теперь мне надо вот это.
Затопить?
Да, тебя.
Да. Будемо купались. А до речі, треба зробити душову кабінку буде. Типу душ і туалет.
Да, модно. В Майнкрафте писать так.
А що? А що? Какао-бобами, какао-боби, то які можна рахувати як какульки. Бля, знову лаги.
Сам как пулька, блин.
Так.
Как пулька.
Треба ж, пож, ж, уголька. Так. Розмістити вісімнадцять уголька тобі і вісімнадцять уголька мені. Так, мені треба три желізка. О, ти вже бачиш, собі желізні інструменти зробив, а я собі хочу відерко зробити. Так. Відро маю. Тепер тут треба все, блін, скопувати і запихати і воду, і землю. Я не знаю, чи я добре тут все розрахував. Зараз як то буде земля. Два ряди вода і два ряди земля. Супер. Е, Глеб, ну, Енді, Ендік. Ендік. Ендік.
Yes.
Ендік.
What? What?
Накопай мені зем землю.
То в мене є там.
Дай. Мені треба до хера.
А, кстати, мы тут просто давно играем вместе, и мы будем называться по именам, бо нам трудно запомнить друг друга ники. Ну, чтобы мы называли ники. Так что меня зовут Глеб, его звать Дима.
Да.
Точнее, Гугу звать Дима, AndyyColl звать Глеб.
Глеб.
Так что,
AndyyColl то є Глебчик.
ну, короче, Глебчик.
<laughs> І Дімчик. І Глебчик, і Дімчик.
И Димчик.
І грають в Майнкрафт по летсплейчику. Супер.
Да, бо нам трудно запомнить, это капец.
Ну, дуже важко вимовити. Будівництво. О, тепер нормально вимовляю. А то вимовляв.
Просто когда вышло это обновление, мы с- решили снять летсплей.
Ну, ми спочатку думали, знімати чи ні, але я потім побачив в ютубі відео, у мене знали, чим знімати.
Поэтому.
Побачив, як знімали, типу, через, ну, один чувак, типу, якого я підписаний, виклав.
Бендер, точнее, да?
Ні, не Бендер, ще один, там один чувак. Виклав, типа, через які програмки можна знімати е, той відосики. І він сказав, через Bandicam менше пам'яті жере, то, <coughs> то я через Bandicam знімаю. Так. Пахтичку мені треба.
І кам'яну собі тою
Так.
мотигку замацати. Я не знаю, що там з той, але мені треба воду. Ти якраз тут файно зробив. У мене лаги. Але я зараз буду бігати з відрами води туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.